Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу сьогодні відзняти вам відео про цибулькові, тобто точніше про тюльпани. Замовила я тюльпани ще на вес... навіть то не весна, мабуть, вже була, то, мабуть, вже або закінчився сезон, або початок літа. Але дуже часто є так, що не ближче до осени, так, все-таки багато там сайтів оновлюють асортимент чи виставляють залишки. Ну, і відповідно, я замовила, можна було на сайті вибрати, замовити. Мені написали так, що це буде відправлено восени, а не зараз. Так, звісно, зрозуміло, бо так, в принципі, вони мають просушитися, цибулинки, належним чином, мабуть, щоб продезінфікуватися, я так припускаю, і потім відправляються клієнтам вже, коли приходить пора. І от вересень, початок вересня, перший тиждень, написали мені, що їде, їде моє замовлення, прекрасно, все добре. Наперед гроші вони не беруть, бо тому що, кажуть, ви оглянете і потім, відповідно, і потім, відповідно, ну, оплатите. Та хоча, якщо, наприклад, я би і оплатила, і товар мені не підійшов, ну, як це ж не якась там контора без назви, без нічого. Я так розумію, що якщо логічна якась причина, тобто аргументована причина, що щось не підійшло, то я думаю, кошти би мали би повернути і так. Тому мені трішки було так, ну, не те, що дивно, я, знаєте, нещодавно почула таку думку, дуже багато хто зараз і далі скидає, коли ти купляєш якийсь товар, замовляєш послугу, скидає номер карточки. Так само, ну, я не знаю, як тут, але от номер, номер карточки, та, а не розрахунковий рахунок. Я так розумію, що номер карточки це м- для ФОПа, для людини, яка мала би платити податки, не дуже якби м- правильно. Все-таки має бути розрахунковий рахунок, бо, ну та, я розумію, якщо ти маєш бізнес, то ти мала, мав би платити податки. Тим більше зараз війна, ми мусимо підтримати економіку нашої країни, адже ми в ній живемо і ми, ну так, залежимо один від одного. Хто знає, тому мене так тепер, коли мені кажуть там оплатити потім, ще там щось, і я не знаю, що це йде на розрахунковий рахунок, то я так з якимось трішки застереженням ставлюсь. Але це не по темі, мабуть. Отже, що я купила і де я купила? Це є магазин «Щасливий сад». До речі, Lucky Garden. Оце одне з чудосій, я, до речі, їм та ще, ну, спробую добитися відповіді, що це за чудо абсолютно все окупантською мовою, тобто не державною мовою, як ніби я, вони трішки з країни помилились, чи як. Дуже дивно мені, що я отримала абсолютно всю інформацію, жодного слова української мови. Хоча це вже точно рік часу, з минулого року, з липня, наскільки я пригадую, мали би обов'язково бути обслуговування українською мовою. Це просто вже абсолютне хамство, неповага до клієнта. Абсолютна.
Як на мене. Що я купила? Привабило мене в них кілька сортів. Найперше я от <laughs> захотіла орка. Я, до речі, в них якісь тюльпани є. Не то, що якісь, а наскільки я так пригадую по інших асортиментах, то в оцих досить-досить оригінальні. І це я замовила, дуже надію, що все буде добре. Але і відео зніму ще з тої точки зору, щоб я мала документальне підтвердження. Я не, не хочу пересорту, я не люблю висаджувати, викопувати, перевисаджувати, все ж таки сезон втрачається. Я дуже надіюсь, що пересорту нема, і буду дуже вдячна, якщо ви там купляли і підтвердите мені це. Але всяке може бути, бо було в мене вже теж, звісно, що не раз. Тому так, захотіла я, от орка мене зацікавила, та і ще всі, що я замовила, зацікавили мене. <clears throat> А потім я підписана на інстаграм-сторінку пана Віталія, він троянди мав парк квітів з Маріуполя, на жаль, так все зруйновано там, і, ну, все не все, але точно частина зруйнована, і, але він так, їм вдалося якби переїхати от його сім'ї, і він от веде сторінку в інстаграмі, і він виставив оцей от тюльпан, показав Double Sugar, як він виглядає. Мені дуже сподобалось, він взагалі не то, що я показав, а ще навіть рекомендував, тому я його собі вирішила придбати. І от придбала, тут якраз теж було, і я, бачите, скільки я його придбала. Що я хочу вам ще показати? Ага, тут, напевно, помилка якась. Просто я дивлюся, що в мене є кульок промаркований. Е, ну та, тут має бути двадцять, я ж думаю, тут написано дві штуки. Окей. А, може там пакування було по десять, та, добренько. Е, значить, що я хотіла показати? Ну, я оглянула на пошті, було все ніби окей, але от е, за півдня там, чи за день з'явилося отаке, бачите, почалося, цвіль пішла. Я не знаю, до речі, дезінфікують ті тюльпани перед відправкою. Ні, тому першим ділом я побачила, що ну, є багато, багато, на багатьох цибулинах є цвіль. Я взагалі, я бачила там деякі пошкодження. Механічні пошкодження бачила, цвілі вони ще не мали. Але механічні пошкодження я бачила. І, ну, я не знаю, чи є ідеальний товар, чи існує. Хоча я в скількох купляю, то там мені приїжджали все ж таки тюльпани без механічних пошкоджень. Оце є механічне пошкодження, воно і було. І, відповідно, я його бачила, я могла вернути і відмовитися, але ну ніби як тут так багато досить гарно і без механічних пошкоджень. Не знаю, а може воно взагалі, бо я не дуже розуміюся прям в стандартах цибулькових, і я не знаю, наскільки механічне пошкодження це є причина для непридбання.
Тому я бачу, що всі механічні пошкодження, які я вчора оглянула на новій пошті, вони вже пішли цвілю. Я це абсолютно зразу після відео розпечатаю і продезінфікую. І ось, наприклад, от оцей ось однесенький пакетик, три штуки, тут, ну, є он теж механічне пошкодження, бачите, і вже он починається. Тобто ось другий пакетик, є цвіль, і ось третій. Прошу, тут ще й погризено, ось погризено прекрасно видно. Тому я думаю, що тут теж, а, є вже теж проявляється цвіль. Ось, великі цибулини гарні, прекрасні, але я думаю, люди ж мають очі, коли пакують таке, ну хто зна. Тут трішки менше цибулини. І ось, прошу, три, а вдвох уже є цвіль, тобто було пошкодження, тепер пішла цвіль. Вдвох ось отут. І ось отут. Ось, о, сфокусувала, може отак, бо воно фокусує, певно, на папірчик. І ось, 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 що в нас тут? Три цибулини, непогані, розміри гарні, але ось це, мабуть, єдиний пакет, де я поки що не бачу пошкодження і не бачу цвілі. Ще ось три цибулини, зразу цвіль, зразу вон на другий цвіль і на третій цвіль. Клас, три з трьох, бінго! І ось теж цвіль, три цибулини і пошкодження є ось у. Ну, так, е, тому, ну, бачите, так, я сама забрала, я знаю, що е, <laughs> бачили очі, що, що купляєте, так? Е, тому е, я забирала, воно виглядало не так плачевно, як зараз тою цвілю. Я це зроблю розчин фітоспорину і туди то все занурю. У мене є і Максим взагалі-то. Але я цьогоріч повністю на біо, тому я спробую фітоспорином це все зробити. І побачу, просушу, і буде видно. От, і ще хотіла зразу принагідно розказати про е, такі горщики для тюльпанів, для цибулькових. Я вирішила цьогоріч садити в горщики, і якраз вийшло сьогодні відео пані Наталі, Наталкин садочок душі, куточок, запрошую, подивіться, дуже гарно вона розказала, показала. Я не знаю, чи я зніму відео прямо про висаджування. Може, я вам покажу, які я купила, тим часом поки розказую. І ціни подивитись. І от я вирішила посадити в, в такі кошечки цьогоріч, тому що мені так видається, це перший мій досвід був такий, я не садила ще. Мені так видається, що в кошечках вони будуть, ну, по-перше, я зможу якось навіть сама контролювати, де в мене є тюльпани, бо я не раз викопую чи щось інше хочу досадити, якісь багаторічники, я вічно зачеплю цибулину. А так я чітко знаю межі, от, і я знатиму, що я ну, гарантовано не врепаюся в цибулину тюльпана чи будь-чого, що я сам захочу висаджувати. В мене не було такого помічено, щоб з'їдало, але таке, воно від того не застраховане. І я не знаю, правда, чи дуже сильно рятують ті кошики. Не, кажуть, що не всіх рятує, та.
От, тому мені більше з тої точки зору, щоб я просто <laughs> мала позначені межі, ділянку, де саме я висадила ті тюльпани, щоб я їх додатково не пошкоджувала, ну і не переводила, бо буває так різане, що все можна викинути і забути. Ну і, можливо, це полегшить викопування, ага, і це полегшить точно зазначання чи відзначання сорту, особливо якщо так взяти оцей пакет двадцять, двадцять цибулин. Звісно, я їх всі не втулю в один кошик, але я накупила багато. Тому якщо в мене там в одному кошику буде один сорт, відповідно, то я дуже легко потім зможу ну, ідентифікувати той сорт і зберегти собі гарно, позначити і, і, і прямо так і викопати. І, до речі, зручно висушувати потім в них, хоча в мене є такі великі ящички, я купила, теж висушувала в них. Але ідеально, в кошиках викопав, зразу почистив і висушив. Тому я думаю, що є перевага цих кошиків. От, гарно по колу. Є квадратні, є колові. Я, я якраз хотіла по колу, мені дуже подобається якраз групові насадження, не по одному сорту одного. І от я садила всі в ряд переважно, але мені все ж таки подобається більше групкою. Я це побачила по ботанічних, і я вирішила от такі кругленькі зробити такі галявинки з одного сорту чи кілька сортів, бо тут якщо три, то в мене тут багато намішається. Може всі навіть по три і влізуть в один кошик, бо кошики досить великі. Попробую. Не знаю, чи я зніму відео, як я висаджую, але пані Наталя зняла, можете подивитися в неї і так, я побачу, як мені вдасться. Але, але ось отак. Ось таке відео, ніби як і, якби й хочеться, щоб, ну, знали про ці магазини, купляли, але ж як так, ну, таке відношення якесь, починаючи з тим, з того, якою мовою накладна, закінчуючи тим, що все в цвілі, кожен кульок, ну, тобто в цвіль, та, бо вони лежали в пакеті, бо треба було мені відразу з пошти забрати їх, напевно, хоча б провітрити, але ж всі пошкодження, тобто цвіль, вона ось на цьому тюльпанові не завелася, тут все ідеально, немає ніде ніяких пошкоджень, а так, ну, в кожному пакеті пошкодження, а три з трьох, це взагалі дуже цікаво. Ось таке, ось таке моє відео. Буду вдячна за ваші відгуки, якщо ви там брали, наприклад, тому магазині Lucky Garden. Буду вдячна, що підкажіть, що мені очікувати навесні, чи є шанс, чи це так, як сади Буковини, де пересорт майже там дев'яносто відсотків зі ста. <laughs> Дякую, до наступних відео. Всім па-па.